За два дні перед виступом в метро в Бостоні відбувся концерт з участю Джошуа Белла, де він зібрав аншлаг. Середня вартість квитка становила сто доларів. Чому відомий музикант, який міг би грати для своїх шанувальників, грав для перехожих? Гра Джошуа Белла в метро була частиною соціального експеримента газети «Вашингтон-Пост». Ціль експерименту полягала в тому, щоб дізнатися, чи вміють люди в буденному середовищі відчувати красу, чи зупиняються вони, щоб її оцінити, чи розпізнають талант в несподіваній ситуації. Який же висновок цього експерименту? Один з висновків може бути наступним. Якщо ми не можемо знайти час на те, щоб ненадовго зупинитися і послухати неймовірні музичні твори у виконанні одного з найкращих музикантів, якщо темп сучасного життя настільки всепоглинаючий, що ми стаємо сліпі та глухі до прекрасних речей, то навіщо ми живемо? Особисто мені здається, висновок набагато глибший. Час невпинно біжить уперед, подібно до стрімкої річки. Його неможливо ані повернути назад, ані відкласти на потім. Ми все життя кудись біжимо. Дім, робота, дім, робота, ніби ми відбуваємо якийсь термін. Живучи так у поспіху, від одного терміну до іншого, ми рідко маємо час для відпочинку, тому нарікаємо на щоденну метушню. Життя не складається тільки з роботи. Ні. Подивіться навколо. Скільки всього прекрасного є на землі. Скажіть, а ви бачите красу довкола?